Що являла собою Індія шістнадцятого-сімнадцятого століть, ми розглянули у першій серії. Тепер же подивимось на Європу та Британію. Британія відверто була аутсайдером перші сто років часу великих географічних відкриттів, які робились в першу чергу для торгівлі. Суперуспішними в цьому були голландці, тому що вони зробили популярним таке поняття, як акціонерне товариство, що було, власне, актом незгоди розділення суспільства на верстви та шари. Підхід був дуже демократичний. Буквально кожен, хто мав хоч трохи грошей, без обмежень за походженням, міг вкластись у справу. Таким чином, спільними зусиллями купити корабель та спорядити його в експедицію. Наприклад, в умовну Індонезію, купити там прянощів, тканин і продати їх у Європі. Дохід ділився пропорційно вкладу. Якщо корабель потрапляв у шторм або був захоплений піратами, вкладники втрачали лише те, що вкладали. Чи варто й казати, що бізнес голландців, влаштований таким чином, процвітав. А Іспанія з Португалією взагалі поділили сфери впливу на морях Тордесільяським договіром ще у тисяча чотириста дев'яносто четвертому році, а іншу частину світу Сарагоським договором у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому. Британія ж у цьому всьому мала лише каперів – піратів, які обкрадали кораблі вище згаданих держав. А англійцям було завидно, їм також хотілося визнання та заморських принад.